Нещодавно у світ вийшла ось ця книга «Доброволець Сумрака». Прочитавши кілька рядків, ви вже не зможете відірватись, адже тут описана реальна історія людини, яка кілька разів дивом лишалась живою.
Чудо те, що ми нас... Наша задача була спочатку кинути гранату, а потім зайти. Ну, як я не кинув, я не знаю. Може, були ангели, але може, може те, що його була не судьба помирати. Може, до цього події його привели. І коли я зайшов в кімнату, почав кімнату перевіряти. Як я не вистрілив, у мене з автомата був предохранитель знятий, і палець на кур... на курки. Теж як я не вистрілив, теж йому повезло. У нього два, два рази за хвилину йому дуже пощастило.
Геннадій Фімін народився та прожив усе своє життя на Луганщині. Як справжній патріот завжди підтримував цілісність і незалежність України, був активним громадським діячем, щоправда, за свою позицію іноді доводилось відповідати.
Я Геннадий Фимин, член трудового движения «Солидарность». На протяжении многих лет я занимаюсь в городе Свердловске правозащитной деятельностью. Члены нашей организации борются с незаконной добычей угля, распространением наркотиков, уничтожением окружающей среды, коррупцией в органах власти. Я и члены моей семьи со стороны криминальных элементов подвергаемся постоянному преследованию.
Коли у дві тисячі чотирнадцятому році на Сході розпочались бойові дії, Геннадій продовжував боротись із терористами та прибічниками так званого «руського міру». Саме за ці вчинки один із місцевих ватажків вирішив захопити активіста у полон.
Дальше они меня привезли в город Красный Партизан, и вот там уже начался, да, именно российский плен, потому что контактировал я начал с чеченцами, потом представились два грушника, они, у них были российские шевроны зеленого цвета, определенный акцент у всех. Чечня — это один, понятно какой кавказский акцент, а вот именно грушники — это петербуржцы, которые, ну, у них все через Г, Г и тому подобное, совершенно другой акцент.
Довго розмовляти і з'ясовувати погляди патріота ніхто не збирався. Про його організаторські здібності бойовики знали вже давно. Лишилося виконати чорну роботу.
Так получилось, что именно он меня приказал в десять утра расстрелять, чтоб не было. Он открыто это сказал, то есть даже сказал, последняя просьба. Я ее озвучивал, и единственное, что я просил у террористов, это дать я просто вот в телефон, нажмите вызов моей жене, они забрали, на тот момент у меня был эл джи такой телефон хороший. Я говорю, просто скажу прощай.
Десь о третій ранку, четвертій, наш командир сказав, нам треба зайняти державний кордон між Російською Федерацією і Україною в районі Красного Партизана. Ми видвинулися в складі сімдесят другої бригади і пограничника. Пограничники повинні були зайняти, відновити контроль, а ми повинні були типу, їх виставити. Ну, не було інформації, чи він робочий, чи хто там хтось знаходиться на території. Може, він був взагалі брошений. Просто так ми підійшли, почався, подорвалися фугаси, було замініровано все, і почався обстріл.
Ну, тоді так, так сталося, був бій такий був шалений, там все свистіло, там е, кулі на один метр було їх дуже багато, була, була дуже велика кучність.
Побачив людину. Ну, я не знаю, хто це такий, може, це був сепаратист, може, був якийсь воєнний, може був. Оказався пленний. І побачив наручники. Я, ну, теж, як я чудом не кинув в нього гранату, що перед що заходом в здання. І коли я побачив, він почав одразу кричати, що я українець, я полонений, врятуйте, будь ласка.
Мы зашли в вагончик, я видел тоже, видел, видел человека, прикованный к батарее.
И вот данные ребята, я просто просил: отстрелите наручники. Они сказали: нет, мы зацепим руку, мы этого делать не будем. Один из них убежал. Он прибежал с ломом. Мы воткнули в эти наручники. На них было написано «Украина». Но на пять рук, на пять мы еле их разорвали.
Коли ми його освободили, він в першу чергу попросив е, здати телефон, щоб зателефонувати своїй жінці.
Навіть після визволення з полону бойовиків Геннадій ще довго не бачив свою дружину та дітей. Підозру до чоловіка викликала луганська прописка, тому ще кілька днів силовики намагалися зрозуміти, хто ж такий Фімін. Зрештою, особу затриманого було встановлено і відпущено на омріяну волю. Пролетів тиждень, українське військо звільнило Слов'янськ. Оце так. Ми почули цю радісну для мене новину під час обіду. Я встав, підійшов до купи піску, взяв у руки лопату і різким рухом поламав її древко об коліно. Хлопці зауважили це, підійшли до мене і запитали, що сталося. Я відповів, йду воювати з Росією. Вони кинулися мене відмовляти, ти інвалід, дітей троє. Відповів, що я йду визволяти своїх дітей, витягати їх з лап смерті, рятувати від цих російських потвор, які уявили себе богами. Після короткої реабілітації Геннадій Фімін вирішує йти воювати з окупантом. Збіг обставин зводить його з Тимуром Юлдашевим. Хлопці зустрілись в одному місті із однаковими документами на вступ у лави добровольчих батальйонів. Та поспілкувавшись, друзі дійшли згоди – потрібно йти на службу до Збройних сил України.
Помогал именно Тимур Юлдашев Данирович мне в этом. Тоже чемпион мира, тоже уникальный человек. Жалко, что мы его потеряли. Я очень об этом жалею.
Потому что у нас на двоих с ним было восемь детей, мы луганчане. Я с Луганской области, он прям с Луганска. Мы знали до войны друг друга, пытались всячески препятствовать этому развитию событий.
Так луганчанин став розвідником. Основним його завданням мала бути глибинна розвідка, адже хто, як не він, місцевий, краще знається на своїй землі. Вже незабаром Геннадій пройшов і своє перше бойове хрещення. Випало на його долю непросте завдання – оборона Савур-Могили.
И очень было тяжело вот морально, когда градами, кроют градами, и ты сидишь и считаешь вот миномет, считаешь секунды, тут грады пошли, считаешь сколько снарядов. Каждый раз вздыхаешь, дыхание задерживаешь. Вот. Но уже через несколько часов активных обстрелов мы как бы уже все привыкли к этому. У нас есть там видео интересное, я снимал.
Здравствуйте, сегодня вы смотрите канал наш Севкав ТВ, и с вами я, Жорик Бахатурина. Мы сегодня находимся на Саур-могиле горы. Вот. Воюем, тут война идет, мы тут журналисты приехали снимать репортаж. Чуть-чуть чечен, марчин, русский народ, чуть-чуть тоже москаль. Еще у нас сегодня в гостях.
Выключи отдельно. А вода включай, хай будет.
Ну, скажите пару слов. Тут чечены понабашут, как мы слышим.
Да, баха, баха потихонечку. Минометики, градами. С утра дождь, а потом грады.
Грады.
Да.
А как вы переносите, на здоровье как-то влияет? Вот град, там, изменение погоды.
Нет, в основном берем парасольку, открываем. Ну и крупнокалиберную, ну, и все.
Как э, к этому относятся граждане с России?
Здесь на Саур-могиле.
Нет, ну, с Российской Федерации как к этому относятся?
А, ну, в основном угощают нас вкусными-вкусными бутербродами с градами.
Ну а вообще вам нравится этот <laughs> горный курорт?
Ну, курорт ничего, да.
Хорош, да? Спасибо. Спасибо, это был Сокол в гостях у Севкав ТВ.
Навіть у таких умовах наші військовики не втрачали гумору і всіляко намагалися підтримувати одне одного. Те, що це може бути останній день життя, кожен зрозумів вже давно, але справжнє чоловіче братерство зробило із цих людей неймовірних, готових до будь-чого бійців. Там, на Савур-Могилі, хлопці навчилися по-справжньому цінувати і життя, і батьківщину.
Познайомились ми з, з Геннадієм у воєнному шпиталі.
За умов таких, що був у нього поламаний ніс і розбитий череп. Ну, ми йому допомогли зробити, достати пластину на це, на череп. І в ніс такі пластини спеціальні продаються, дуже дорогі, які випрямляють ніс після операції. А от тепер вже вийшло на той рівень, що Гена написав книжку. Дуже приємно за нього, що так сталося.
И в пятницу я получил книгу, ехал назад с Киева в Днепропетровск, и так зачитался, что чуть не проехал свою станцию. Очень мне понравилось, э, заинтересовал. Книга такая душевная, но она не только о боевых там действиях каких-то, это о жизни автора, о том, как он боролся до войны с агрессором.
Я дуже вдячний українським і канадським хірургам за своє нове титанове чоло і за ту допомогу, яку вони надали Ігорю Володимировичу Гордійчуку. Я щасливий, що лікарі його врятували. А те, що відбувалося зі мною потім, вже зовсім інша і драматична і щаслива історія. Вона заслуговує на нову книжку.